Українців триває. Поки що офіційному Києву остаточно перемогти так і не вдалося. На саміт Україна – трійка ЄС до столиці прибули міністри закордонних справ Австрії та Фінляндії, а також комісар Євросоюзу з питань зовнішньої політики Беніта Ферреро-Вальднер. І керівник української М З С Борис Тарасюк пообіцяв ініціювати розгляд питання про подання заявки на членство в Євросоюзі вже цього року. Докладніше Руслан Кухарчук.
Високі єврочиновники знову в Україні. Знову заявляють про прогрес у взаєминах і про готовність підтримувати Україну на шляху євроінтеграції. Але вкотре ніяких конкретних рішень так і не ухвалили. Зокрема, щодо спрощення візового режиму для українців. Міністрів закордонних справ Австрії, яка нині головує у Євросоюзі, Фінляндії, яка головуватиме після, та комісара Є С приймали прямо у президента. Про що йшлося за зачиненими дверима, можна лише здогадуватися. Далі спілкування з журналістами. У європейській традиції вихід до преси лише з посмішками. Тому відразу на відсіч єврокомісар Беніта Ферреро-Вальднер запевнила, стосунки між Україною та Євросоюзом міцніють. Та від цього засідання очікували рішення про спрощений візовий режим для українців, які хочуть перетинати кордони країн Євросоюзу. У відповідь офіційний Київ почув: у Брюсселі це питання досі вирішується, тому почекайте до квітня чи травня.
Well, first of all, let me say that we are just
Між Україною та Євросоюзом тривають переговори щодо укладення угоди про спрощення візового режиму паралельно з укладенням угоди про реадмісію. Я сподіваюся, що ці переговори будуть закінчені швидко. Є кілька країн, які пропонують підвищити плату за візи українським громадянам. Ніякого остаточного рішення не було прийнято. Воно може бути ухвалене у квітні-травні цього року. Водночас очільник головного зовнішньополітичного відомства України Борис Тарасюк натякнув: нам потрібні візи не по шістдесят і навіть не по тридцять євро, а безкоштовно.
Вчора і сьогодні ми досить таку глибоку дискусію провели щодо змісту цих розбіжностей. Вони стосуються не стільки розміру плати за візи, скільки плати як такої.
Україна своєю чергою ще минулого року дозволила громадянам Євросоюзу та деяких інших країн приїздити без віз. Далі чекали на взаємність. Очікування триває і нині. Українцям перетинати кордони країн Євросоюзу доводиться з платними візами, а нерідко їм взагалі відмовляють у в'їзді без пояснення причин.
Э, Два раза мы открывали визу, один раз удачно и один раз нет.
Когда отказывают, объясняют или нет?
Вообще не объясняют причину. Просто дали документы, мы пытались выяснить, за- почему нам отказали в визе, нам так и не объяснили. А самое главное, что деньги, которые ты тратишь на это, на все, их же не возвращают.
Ну, для нас проблема то, что э, государства не могут найти общее такое соглашение, и это было бы на европейском уровне. Потому что у нас получается, что э, надо очень куча проходить волокиты, тем более мы с братом приехали с Донецка, и для нас это сложности приехать и все это взять, получить.
Сьогодні єврочиновники пообіцяли, що чесні і прозорі парламентські вибори в Україні відкриють їй нові можливості у співпраці з Євросоюзом. Те саме офіційному Києву обіцяли і перед президентськими виборами, і перед парламентськими дві тисячі другого року. Руслан Кухарчук, Віталій Савенко, ен те ен.